Вау, Камалія, у вас в будинку басейн, це так круто.
Так, так, але зараз, знаєш, ми на генераторах так, таке.
Угу.
Дуже багато не наплаваєш. <laughs>
Вона, типу, мало підігрівається, да?
Так.
Угу.
Угу. Ну, тако, для мене нормально, а для когось, може, і холодно буде.
Угу. Ще хочу звернути увагу на той витвір мистецтва. Розкажіть, що це там за жінки біля Захура?
<laughs> До речі, це на полотні картина, вона клеїлася на стіну.
Угу. Угу.
Я тут, мене аж тут дві.
А чому дві?
Разом із жінками, і одна Камалія така східна, а інша європейська.
Ага. Угу. Ну, така дуже, дуже сексі Камалія там стоїть.
Бачиш? <laughs> Зараз підійдемо поближче, подивишся. А тут солярій, бачиш?
Одно, да? О, вже прямо в домі солярій?
Так. Так.
Я ніколи в житті не була в солярії.
Дуже давно. <laughs>
Ви користуєтесь часто?
І іноді.
Так, ну ці картина просто виглядає неймовірно, але одразу з цієї туди погляд переводиш.
Так, так. Це один той ж самий художник, Вадим Найдюк, наш український художник.
Угу.
Це теж на полотні писана картина.
Це він е, писав, ну...
Писав на полотні оцю велике-велике полотно.
Ага.
І потім це одне ціле полотно. Що тут, що там.
Ого, це ж скільки часу він на це витратив взагалі.
Так, так.
А, до речі, це е, ви побудували його вже закінчили десь в дві тисячі десятому, да, орієнтир?
дві тисячі десятого.
І ви робили з тих пір тут ремонт, чи лише косметичний?
Ні, ні, трошечки косметичне підробляємо там все і жодного разу не робили.
Угу.